Вітаю! Ми з вами розпочинаємо вивчення новітнього періоду всесвітньої історії. Перша половина двадцятого століття завершила формування індустріального суспільства і стала часом бурхливого технічного прогресу. Відбувається активний розвиток і удосконалення тих технологічних рішень, які з'явились в період промислового перевороту. Тож, звичайно, вплив дев'ятнадцятого століття на період новітньої історії важко переоцінити. Зростає рівень життя населення, з'являються нові робітничі професії. Поступово більшість тих благ цивілізації, які були знайомі нечисленним жителям міст, стають доступними багатьом. Одним із прикладів цього є автомобіль. Без нього сьогодні неможливо уявити життя людини. Історія появи і удосконалення основних вузлів і систем автомобілю чудово демонструє основні шляхи інженерно-технічних пошуків дев'ятнадцятого, першої чверті двадцятого століття. Тож давайте пригадаємо, як це було. Епоха автомобілів настає у вісімнадцятому столітті. В тисяча сімсот сімдесятому році у Франції Ніколя Жозеф Кюньо продемонстрував триколісний тягач із паровим двигуном. Його машина рухалася зі швидкістю два-три кілометри на годину, але погано керувалася. Зате стала прообразом локомотива. Тягач мав неабияку за нинішніми мірками конструкцію і мав єдине приводне переднє колесо, керувати яким було досить складно. Трансмісія тягача була незвичною. Пар від котла відводився у два циліндри з поршнями, рух яких перетворювався у обертальний рух переднього ведучого колеса через храповий механізм. Кривошипно-шатунного механізму на автомобілі не було. Переднє колесо оберталось двома штовхаючими ричагами. Створенням самохідних машин займалися і в Сполучених Штатах Америки. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році патент на автомобіль отримав Олівер Еванс. Його машина працювала на основі малогабаритної парової машини високого тиску. Автомобіль Еванса виявився і першим паровим автомобілем Америки, і першою машиною-амфібією, оскільки міг рухатись по суші за допомогою колес, а по воді за допомогою лопастей гвинта. У тисяча вісімсот першому році в Англії також з'являється перший зразок парового автомобіля. Машину створив Річард Тревітік. Його триколісному автомобілю під силу було перевозити до десяти пасажирів зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину. Такі машини незабаром почали з'являтися повсюдно і навіть увійшли в моду, особливо серед багатих англійців.
Колеса діаметром два з половиною метри добре гасили нерівності шляхів. Обслуговував такий автомобіль кочегар. Паровий циліндр розташовувався горизонтально, а не вертикально, що мінімізувало вібрації. А крутний момент на колінчастий вал передавався за допомогою вилочкового штоку, що стало інновацією свого часу. Наступним типом автомобілю стає електромобіль. Саме так. Автомобілі на електричних двигунах з'являються ще до появи автомобілів на основі двигунів внутрішнього згоряння. Парові машини були непрактичні, шумні і вимагали постійної подачі води. Перша згадка про автомобіль, який запрацював на електриці, датується тисяча вісімсот двадцять восьмим роком. Крихітну модель, більше схожу на скейтборд, створив угорець Аньос Джедлік, почепивши на неї перший малий електричний двигун обертального руху. Винахідник вперше випробував роботу електродвигуна на чотирьох колесах. Приблизно в ці ж роки шотландець Роберт Андерсон розробив перший двомісний екіпаж на електричній тязі. Невеликі пересувні автомобілі змайстрували також голландці Гронінген та Беккер у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році. В тисяча вісімсот тридцять сьомому році американець Томас Девенпорт запатентував перший роторний двигун постійного струму, на основі якого створює свій електромобіль. Однак швидкість перших електромобілів не перевищувала чотирьох кілометрів на годину. Їх також, на жаль, не можна було повторно заряджати, бо рухались вони, використовуючи заряд одноразової батареї. Згодом винахідники почали працювати над удосконаленням автомобільної батареї, щоб автомобілі могли долати великі відстані. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році стали доступні перезаряджувальні батареї. Гастон Планте створює свинцево-кислотну акумуляторну батарею, і винахідники по обидва боки Атлантики почали активно створювати прототипи сучасних електромобілів. У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття Ральф Уорд запустив у Лондоні електричні омнібуси. А у тисяча вісімсот дев'яностому році Вільям Моріс у Сполучених Штатах Америки представив шестимісний електричний фургон, який розвивав максимальну швидкість до тридцяти кілометрів на годину та мав запас ходу достатній для щоденної роботи, оскільки технології створення акумуляторних батарей продовжували удосконалюватись. А в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році електромобіль представив Томас Паркер. Він працював на основі ємкісних акумуляторних батарей, створених самим Паркером. А з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року компанія Паркера розпочала масовий випуск омнібусів.
Томас Едісон в Сполучених Штатах Америки почав розробку ще більш досконалих батарей для електромобілів і в тисяча дев'ятсот першому році створює нікель-залізний лужний акумулятор. Він навіть деякий час співпрацює з Генрі Фордом, плануючи налагодити серійний випуск електромобілів з потужними батареями. В цей час з'являється ще одна революційна пропозиція від інженерів-винахідників. Приблизно в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у Німеччині Фердинанд Порше сконструював перший автомобіль з електричним бензиновим двигуном, який можна вважати попередником сучасного гібрида. Фердинанд Порше додав усередину шасі свого автомобіля два бензинових двигуни внутрішнього згоряння, які слугували приводом для двох електрогенераторів. Вироблена електрична енергія спочатку подавалася на двигуни в колесах, а надлишок її поступав до акумуляторних батарей. Електричні автомобілі стали настільки популярними для міських поїздок, що до початку тисяча дев'ятисотих років у Нью-Йорку, Бостоні, Лондоні були парки електричних таксі. У Сполучених Штатах Америки на частку електромобілів припадало близько тридцяти відсотків усіх транспортних засобів на дорогах. Здавалося, що у електроавтомобіля є потенціал. Але акумуляторна технологія, на жаль, не була достатньо розвинена. Одночасно із цим інженери не зупиняються і продовжують шукати нові варіації двигунів. В тисяча вісімсот шістдесятому році у Франції Етьєн Ленуар, геніальний механік, створив двотактний газовий двигун внутрішнього згоряння із запалюванням від іскри, але без стиснення повітря у циліндрі, через що ці двигуни мали невеликий коефіцієнт корисної дії. Двигун Ленуара був першим практично працюючим і серійним двигуном внутрішнього згоряння і розвивав потужність у дванадцять кінських сил. Перший патент на чотиритактний двигун внутрішнього згоряння зареєстрований в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році інженером Ніколасом Отто. І від того моменту почалась історія сучасного автомобіля. Це був двигун з попереднім стисненням та іскровим запалюванням. Коефіцієнт корисної дії двигуна досягав двадцяти відсотків. Цикл, за яким він працював, назвали циклом Отто. Сьогодні більшість автомобільних двигунів працюють за циклом Отто. Винахідники також шукали нове паливо для двигунів. Найкращим вибором виявився бензин. У тисяча вісімсот вісімдесятому році віденський інженер Зигфрід Маркус вперше використав у транспортних засобах рідинний двигун внутрішнього згоряння і створив перший в історії автомобіль на бензині, доповнивши пізніше його технологією запалювання з використанням генератора.
Офіційними винахідниками автомобіля на двигуні внутрішнього згоряння вважаються Карл Бенц та Готліб Даймлер. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Бенц отримав патент на перший автомобіль, що став виготовлятись серійно. Чотиритактний двигун внутрішнього згоряння, розміщений між задніх колес, приводив їх в обертання за допомогою ланцюгової передачі. Бенц не вирішив питання рульового кермування, і його перший автомобіль був триколісним. Він мав потужність дві кінські сили та розвивав швидкість до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Але коли Бенц показав автомобіль публіці, всі залишилися байдужі до цього концепту. Шум двигуна лякав коней і дратував людей. Згодом в автопром втрутилась жінка, дружина Карла Бенца Берта. В середині тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року вона взяла автомобіль Бенца і з дітьми проїхала більше ста кілометрів з Мангема до Пфорцхайму. Настійливість Берти Бенц довела, що у автомобіля є майбутнє. Тест-драйв привернув увагу всієї Німеччини та забезпечив Карлу Бенцу величезний успіх. До речі, після цього автопробігу Бенц додав машині коробку передач, щоб автомобіль міг заїжджати вгору, та почав виробництво чотириколісних автомобілів. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Готліб Даймлер у партнерстві з Вільгельмом Майбахом сконструювали свій перший екіпаж з бензиновим мотором та запатентували мотоцикл і карбюратор. В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році партнерами створюється перший автомобіль. Пізніше вони засновують компанію Daimler Motoren Gesellschaft і починають серійне виробництво двигунів внутрішнього згоряння. А в тисяча дев'ятисотому році з'являється автомобіль під маркою Mercedes. В цьому ж році за удосконалення автомобілів береться Луї Рено. Він починає використовувати на своїх автомобілях пряму передачу, що замінила ланцюгову, і це стало справжнім проривом автомобілебудування. І деякий час електромобілі співіснують поряд з автомобілями на основі двигунів внутрішнього згоряння. При цьому бензинові автомобілі були швидкими, але дуже дорогими, через що не були настільки популярними, як електричні авто. Інженер Генрі Форд в Сполучених Штатах Америки вирішив, що все має бути інакше. У тисяча дев'ятсот восьмому році він випускає модель Ford T. Авто не було останнім словом техніки, але цього і не потрібно було. Головним стає низька вартість автомобілю. Це перетворює автомобіль з предмету розкоші на засіб пересування для кожного.
У тисяча дев'ятсот тринадцятому році на заводі під Детройтом Генрі Форд запустив конвеєр для збирання автомобілів. Це дозволило стандартизувати деталі та покращити якість. У перший же рік роботи конвеєра виробництво моделі Т виросло вдвічі. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році фабрика випускала два мільйони машин на рік. Ціна автомобіля впала з тисячі шестисот до двохсот п'ятдесяти доларів С Ш А, зробивши бензинові автомобілі утричі дешевшими за електричні. Поступово конвеєрне виробництво бензинових двигунів витіснило через його швидкість та економічність виробництво електромобілів. Седани, хетчбеки, універсали, кросовери, позашляховики, купе, родстери, пікапи, мінівени, лімузини. Автомобіль – річ дивовижна. І не лише тому, що без нього не уявити сучасний світ, а й тому, що автомобіль ніхто не винаходив. Немає конкретної людини, яка б створила проєкт готового автомобіля. Всі його частини поступово збирались разом у всім знайомий нам автомобіль. Тепер ми знаємо, як це відбувалося.
дев'ятнадцяте, перша чверть двадцятого століття подарували світові автомобіль. А разом з ним з'явилась і професія слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів. Від однієї кінської сили до семисот тридцяти, від одного циліндра до потужних дванадцяти, але і сьогодні автомобілі працюють на базових принципах, які були розроблені Карлом Бенцом і Готлібом Даймлером, Вільгельмом Майбахом і Луї Рено, Рудольфом Дизелем та Генрі Фордом. Автомобілі продовжують свій розвиток і удосконалення і сьогодні. А це дає прекрасну нагоду розвиватись і удосконалюватись у своїй професії і всім вам. Бажаю успіхів!